Вірш Володимира Цибулька «Сірий цісар» читає Олександр Дроб'язко.
Володимир Цибулько, «Сірий цісар». Долітався, орле, долітався, сизий, більше не пригорнуть тебе небеса. Впав на поле чорне, впав на поле чорне, як з очей вітчизни сльоза. Дотікався, лисе, домотався, мідний, більше не сховає тебе чорний ліс. З проржавілим крісом ходить хтось під лісом, а вітчизна плаче без сліз. Сірий цісар косить, сірий цісар піє про зелене жито і ліс. Житечко проб'ється, житечко доспіє, зіржавіє схованці кріс. Сірий цісар знає, сірий цісар вміє стрілити у лиса, стрілити в орла, срібний таляр зблисне, цісар обміліє й випалить вітчизну дотла. Докипілась крове, запеклась вишневе, більше не розгорне знамено на бій. Лисові й орлові вистачило крові, вистачить, вітчизно, й тобі. Сірий цісар косить, сірий цісар піє про зелене жито і ліс. Житечко проб'ється, житечко доспіє, зіржавіє в схованці кріс. Сірий цісар знає, сірий цісар вміє стрілити у лиса, стрілити в орла, срібний таляр зблисне, цісар обміліє і випалить вітчизну дотла.
Вірш Володимира Цибулька «Сірий цісар» читав Олександр Дроб'язко, редакторка випуску Валентина Литовченко. Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. До нових зустрічей!